Всім привіт! З вами Алан 14. Сьогодні ми пограємо у Car Crashing Test. Тут ми поламаємо машини різними способами, а ви підпишіться і поставте лайк. І перший спосіб буде її спустити із дуже високого місця, ну, з дуже високої гірки. А ми починаємо. Ага, значить, я вже тут. Нормально, нормально, нормально. Значить, нажимаємо на Lucky Block. Знизу є кнопочка спамом. Може випустити люба машина, навіть VIP. Дайте угадаю, це VIP машина. Якщо це VIP машина, це буде капець, як прикольно. Я зараз роздивляюся всі VIP машини. І цю машину можна отримати, якщо приєднатися до групи. Я до групи не приєднаний, значить, безплатно получаємо машину. VIP машини — це ті машини, що з Roblox. О! Куда, куда, куда? Стопе, стопе, стопе! Це ж не та локація, яка мені потрібна. О. Окей, ця локація мені буде потім потрібна, але не зараз. Ну, тому повертаємося. Так, окей, я вже там з'їхав, зрозумів, як це. Але ми з'їдемо два рази з кожної гірки. Тому другий раз з цієї гірки. Мені сподобалася гірка. О! Куда, куда, куда? Окей, значить, три рази, бо я невдало поїхав. Реально, це так невдало. Тупо невдало. Ага, все інтересно. Тому я з'їду перше звідси. Стоп! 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 Телепорт, телепорт! Ух. О. Значить, їдемо сюди. Швидкість скажена. Машина, ну, розвалюха. Окей, я зараз в кактус заїду, і вона все, мінус. Окей, не мінус. Я зроблю так, щоб вона була повною розвалюхою. А до цього машина мені більше не потрібна. Окей, teleport to ramp. О, поліцейська за Roblox. За Robux. Я повертаюся сюди. І погнали.
Оу, стопе, стопе, ні! Не спускайся так просто. Так, 500, 600, 800! З першого прокату на цій гірці я вже побив свій рекорд. А це не означає, що ми закінчили. Я маю цю машину розламати, а не просто получити новий рекорд на ній. Тому поліцейська машина, sorry, goodbye просто. Мені навіть вискакувати не прийдеться. А вона майже не поламалася. Окей, значить, зараз. Бро. Валим. <laughs> Все, беремо цю машину і звалюємо. Швидко! Ні, ви не маєте бачити мого лиця. Угу. Померли ми двоє. А що? Заслужив, заслужив він. І я заслужив такого. Знову машина з Робукса. Супер круто. Вау! Я сьогодні можу навіть нічого не купляти за робукси. Мені просто випадають халявна машина за робукси. Ні, ну з цією проблемою вже треба вирішати по-іншому. Відходиш на 1 кілометр, коли так робиш. І робиш ось тако. Все? Зрозуміло, думаю. Ось це, ось. Ось на цій тарантанці можна покататися. А. Стопе, стопе, поможіть. Окей, моя машина стала скаженою, вона отримала свій розум. Ну нічого. Бо ми маємо продовжити получати VIP-машини і розломувати їх по повній програмі. Ну, перш ніж я розламаю, мені потрібно заїхати в болото. Раз я вже почав ламатися об дерева. Ця машина мені більше не підійде. Мені треба було нормальну машину, а не якусь побиту. Так тут взагалі не заїхати. Значить, що робимо? Ось тако беремо. Ось це беремо. Ось це. Ну, вогонь. Це щоб швидше все було. Ну, а ось це щоб ще швидше все було. Це ручне, а то просто взяв, натиснув на кнопочку і все. Так. Спалене. Зараз, ні, не зараз. Телепорт, телепорт to skill test, plane. <gasps> Plane! ПВП зона навіть є тут. Нічого собі.
О, моя машина там горить. Нехай горить. Мені що з того? Давай! Уху, машина прикольненька. Тільки управляти нею не так уж то й зручно. Скажу чесно. Всі від машини не такі ж прикольно управляємо. Я не можу нормально це управляти. А від машини то такі майже всі. Тому я їду ось сюди і мені потрібна нова машина з самого початку. Опа, танк! Я вмію стріляти! Хо-хо! Все, знаєте, я передумав ламати танк трохи. Погнали стріляти. Стріляйся! Стріляй! Оу! Я нечайно підстрелила Джуліан. Ні. Ого, <laughs> він має свій канал чи ні? Йоу. <laughs> Я в танку поїхав, народ, ні. Все, втікати, я вже робив телепорт, телепорт! Ау. <laughs> Він ще на сервері. Фух, <laughs> йоу. Це було жорстко. Реально, і я зразу його підстрелив. Я снайпер. Я не знав, що його машина, але я снайпер, я так подумав. Реально, я снайпер. Я снайпер, я зміг вбити його одним вистрілом. Ні, ну такому снайперові, як я, не помішає повчитися краще постріляти. Ні, ну мені зараз почнуть машину ламати, ні. Та пішов ти геть від моєї машини, вона моя. Значить, я неї контролюю. А значить, я на ній все ламаю. Угу. Добре, що не встигла змінити моє лице. Надіюсь. Поставте лайк і підпишіться, говорю ще раз. Цю машину я, по суті, можу зробити ось таке. Ага. Гі. Так, стой. Ось тут, типу, сидю, я чекаю на автобус. Ой, який автобус? Поїзд. Ну що, так нормально почекаю. Давай, їдь, поїзд. Я перевірю, що я можу цим. О, такий колір. Це мені підходить. Нормальний колір.
Ні, ну мені на поїзд все рівно. Окей, я свою розвалюху розмалював. Чисто по приколу. А так то я їду зараз на якійсь із машин. Бо я помалюю, бо вона не гарна така просто. Ну окей, я зробив її ще гірше, але нічого. Погнали, я п'яний, бо я нічого не бачу, куди я їду. Я нічого не бачу. Гравці стерегіться, я не знаю, куди я їду. Я можу заїхати в якусь машину зараз просто чужу. Окей, бачу, значить. А! Фу. Угу. Місце призначення моє я бачу вже. Ми не просто будемо на цій карті, я так подумав. Хе-хе. Хе-хе. Погнали. Одразу ж поліцейська машина. А нам то нафіг. О, це не було заплановано. Чесно кажучи, я цього не очікував. Ну, от тепер що? Виходимо. І беремо лом. Беремо лом, бо машина по-інакшому не вибереться. І тепер замість того, щоб нормально їздити, ламаємо їй задню частину. Я в шоці. Оця штука. Не ми замальовуємо. Окей! Була поліцейська машина. Тепер нема. Зараз я знову поїду задом, бо я певності іменно ось так. Опа! Кут. Ідеально. Ідеально. Просто ідеальне місце для того, щоб побути в машині. Ні, ну тут уже ніяк не вибратись. Даже знову капот ламає. Ламати капот. І все рівно, то колеса поїхали без машини. Стопе, стопе, стопе. Куда ця машина зібралась? Ні, ну тут я машиною не покатаюся. Ну я покатаюся ось тут. Швидко я візьму, зроблю ось тако. Та чого? Окей, може то ось так. Ідеально заспавнив. Звісно, що я не буду приєднуватися в групу заради цієї машини.
Ей, ей, ей! Інтересно, звісно, що я покатався. Дуже інтересно. А зато прикольно. І. Ну, все, машинка. Ти мені більше не потрібна. Так, знову поліцейська машина. Мені подобається така удачна поліція. Skill test, значить, так? Я не бачу навіть своїх колес, щоб знати, як я вмію їздити. Тут потрібно бачити свої колеса, перш за все. Ні. Я застряг. Ага. Значить, ось як тут це все працює. Добре, добре, я зрозумів, зрозумів. Якщо мені потрібна така то машина. Угу. Угу. Все окей. Зробив я дуже хороше діло, я зарепортив одного челіка. Хе-хе-хе. Знаєте, репорт за таку штуку дуже інтересна штука. Я серйозно. Мене ніхто за таке навіть не репортив, а я когось взяв і зарепортив. Ну я й. Капець, та що це за машина? Не машина, а розвалюха. Нею їздити неможливо. Це навіть не машина. Це ненормальна машина. Я цей skill test не пройду. Я не такий місце відцепити тут. Причому одна спроба, тут навіть чекпоінтів немає для цього. Тому я не буду все це відео проходити skill test. А просто постарайся. По-моєму, навіть старатися не треба. Так, ми переходимо до ПВП зони. Ось реально, типу. Окей. <laughs> Все. Де це десь приблизно.
Це десь мільярд кілометрів над землею. Ну, як мільярд? Багато, прибагато. Рандомна машина. О! Ідеально! Мені така підходить, її просто так не вийшло. Тому я маю взяти розгон максимальний. Погнав, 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 давай, давай, давай! Уха! Уху! Що? Я приземлився в болото, я тут мав ламати машину, але не зараз. Цього, по суті, не мало бути, тому я швидко виходжу і ми перероблюємо цей момент. О! Ідеальна переробка моменту буде. А що реально? Я мав переробити момент, я не мав попасти до болота. Поїхала. Ідеально. Спідометр зашкалює. Я знов падаю в болото, стопе! Якого дива я впав в болото? Окей, мені вже сама гра каже, що треба приступати до болота. Тому я закидую машину в болото. Та ну, машина, ти проклята! Ні, ну я так просто не поїжджу. Мені потрібно спавнити машину в болоті, щоб на ній покататися. Ні, ну тут машину за те, що приєднуєшся за гру, получити дуже легко. Серйозно. Окей, я замазюкаю свою машину. В чому суть болота? Ну, а я ж не буду в одному досить прикольному місці. Давай сюди. А зараз я їду на пошуки одної дуже інтересної штучки. Так, де ця гора? Гігантська гора. Ага, це все, хоча мені все рівно це. Я бачу то, значить, все, я знайшла то, що я мав знайти. Кам'яна гігантська гора. Я його легко зараз ось тако бахну і розламаю свою машину водночас. Ну що, нехай буде лисий. Він заслужив на таке. А в мене знов ця машина. Тому я маю її розбомбити об цю машину.
Я приїхав до місця призначення. Тепер можна починати. Я пішов. Ну так, це буде довго. Ще чуть-чуть. А. Фух. Зовсім трохи. Чому я педві маю? І це все заради чого я ліз? Заради такого тоненького виступу? Ні, таке не пасує, тому я сківчаю на машині. Так, а це. Беру ось таку машинку і відправляюся в далеку подорож. Для того, щоб розбити свою машину і чиюсь. Бо я йду шукати гравців. Для цього мені потрібно проїхати через ліс. Через ліс. Швидко через ліс! Попав, попав, попав. Ні, ні, ні. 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 Ні, я знаю його. Все, бігти, від нього треба бігти. Він весь час. Такий, він мені надоїв, реально. Я просто кидаю ось це і бум. Два бума. Та ну, як, чому весь час моє лице показує? Ну, воїнка бум. А він що хотів, приставаючи до мене? Та ну, лисий! Я застряг! Привітайте мене, я застряг. Я їй ще той кабум зроблю. О, моя машина. Вона така розбомблена, що я не знаю, вона якась дуже бомблена. Окей. Я планую підірвати поїзд. Сьогодні в відео я підірву поїзд. Виявилося, що поїзду все рівно на всі підриви, які я роблю. Тому я маю по-новому це все зробити. Легенько по-новому я це все зроблю. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Це буде останній мій спосіб. Перед другою частиною, яка може вийти скоро. А! Окей. А, па-па! А ви підпишіться.